Що ж таке любов до Творця, до Всевишнього? Яку цінність вона становить? Любов до Аллаха – це ступінь, за здобуття якої змагаються насправді. Любов до Аллаха – це те, що чинять благі діяння, прагнуть самовіддано ради любові Аллаха, працюють і докладають усіх своїх зусиль, за здобуття якого творять насправді поклоніння в широкому смислі цього слова. Любов до Аллаха – це те, чого пристрасно бажають, жадають серця. Те, що є живленням для душі, насолодою для очей. Те, без чого людина насправді вважається мертвою. Любов до Аллаха, віруючи, це світло, без якого ти опиняєшся в темряві. Це зцілення, без якого серце залиша... залишиться хворим. Це те, без чого все стає просто тілом, без душі, тобто мертвим.